Олін сад, де троянди й лаванда, там на березі річки тиша й прохолода.
Всім вітання, це канал Олін Сад. Приїхала на дачку, бо сьогодні у нас мається приїхати РЕС і підключати електрику. Але щось їх немає. Так, а я зараз буду шукати собі якусь роботу, яку можна робити, незалежності від того, що на вулиці мокро, тому що всі ці дні, весь цей тиждень у нас йшов дощик. Але я думаю, роботи можна й знайти, особливо якщо в резинових чоботях, то кругом можна залізти і порвати як мінімум бур'янці. Яка краса, що я бачу попереду! Нарешті я відкриваю в своєму садочку сезон цвітіння півонії. А, яка ж вона красива! Ви тільки подивіться на цю красу. З якої сторони ж до тебе підійти, моя красунечка? На цю сторону, диви, як ти гарно дивишся. Ай, клас! Ці бутончики налились, але поки ще не відкрилися. Вай-вай-вай, я щаслива. Ай, яка ж красива квітка. Але так цікаво, що пелюсточки... Ой, дивіться, ще тут коник-стрибунець сидить. Ой, красунчик. Дивіться, пелюсточки наче <laughs> ще не розпрямилися. Відкрилася, мабуть, буквально ось-ось. Ось так виглядає полуничка. Бачите, друзі, трошки посварила її полуничку свою, що вона ніяка не рання, а завжди як вся була. І цього року вперше, вперше вона почала раніше. Перші три полунички ми вже зірвали. Ось я приїхала і бачу, що вже є ще ось новенькі, новесенькі є. Ой, смакота. Ну, ця ще зелененька, хай повисить. Он вже червоніє, ось так виглядає. Ну, теж зелена. Зірву. Ой, вона сама вже відірвалась, бачите? Дуже вже хотіла мені в рот попасти. Такі раніше ці сорти. І подивимось зараз на ось ці кущики. Вони рясно квітнуть. Оцей сорт дуже красивий. Ой, побігла живність. Живність. Ох, яка велика ящерка. Ой, аби не злякати, щоб вам показати. Ой, красунечка, який хвіст довгий. Красунька яка.
Ну, цей сорт видно, що ще зелений, але ягідки є, і в цілому навіть багато ягідок, то супер. Шкода тільки, що, бачите, ось багато сортів просто пропало, але вони, може, вже і по старості тут, я думаю, бо їм біля чотирьох-п'яти років десь. Оті крайні, то це новіші, я досаджувала кущики. Ну, нічого, бачите, як полив є, ось вусика вона активно пускає, і будуть нові в мене, я буду брати із них нові дітки і буду розсаджувати, там де немає, буду все тут гарненько робити. Дачна розпаковочка. Це привезла ось таку скатертину. Зараз покажу, що я придумала собі роботу, так сказати. Так, потрібно мені пересадити ось цей вазончик із такого звичайного стаканчика. Зараз якусь знайду риночку. Так. Ой, обережненько достаємо. Мені подарували ось, виходить, що тут? Чотири помідорчики. Такі велетні. Сказали, що це супер великі. Потім у мене ж пропали оці вазончики, що я висаджувала. То ось мені дали іще, і вже з корінцями. То теж їх сьогодні висаджу. І ще два перчики. Ой, не зламала, хоч я їх ні, ціленькі. Але це такі перці, їх десь треба окремо мені садити, бо це гіркий зелений перчик. Сьогодні хочу посадити, десь його побачу, де я влізу. І головне місце правильно мені придумати, щоб потім не пересаджуватися. І ось такі шикарні, я вважаю, помідори вже, томат такий вже дуже моцний. О, вже треба його навіть і глибоко, думаю, десь отак. Ну, це я планую посадити його в теплиці. Так, і по плану у мене ось тут ганчірочки і засіб для миття скла. Буду зараз іти прибирати кімнатку. І зараз вам покажу. Знайшли такий свій столик похідний.
Так, зараз ноги трохи помиємо. Так. Диванчик. Так, в мене є вже стілець і тепер в мене є стол. Зараз тут трошки поприбираю, застелю і покажу, як в мене вже тут буде виглядати. Ну, поки що це все таке тимчасове, тому що я ж казала, поки що питання з меблями ми відклали на деякий час. Ось таку зробила для себе красу. Ну, як красу, до краси. Ой, ще й неравномірно простелила скатертинку, ну нічого. Замила ось тут, щоб порядочок був. І ось так мені вже подобається більше. Тепер хоч трошки відчувається якийсь затишок. Так, дивитись я не можу на це, тому треба трошки порівняти. Так, ой. Це в мене, до речі, я колись шила скатертину додому. І залишився в мене кусочок від тканини. І я просто пошила таку невеличку. І тепер як знахідка вийшла мені. Хух. Отакі наразі в мене справи. Зараз трошки посиджу і буду йти вже перезувати чоботя і буду йти шукати роботу. Треба один квітничок там терміново мені прополоти, мабуть, з нього і почну, бо дуже давно я до нього не мала діла. Так що робота сьогодні мене знайшла, то зараз посиджу і піду працювати. Так, зірвала першу редьку, манюнька, але ж так захотілося. Першенька як не як. Все повиривала тут бур'янці я. Добре, зараз земелька волога, то можна повиривати. Ось так піднялися квіточки, мої рослинки на цьому квітничку. За роки багато тут попропадало, як була жара. Тут взагалі вона вся не було чорного видно, все такі красиві. Тут кущі такі красиві були. Один кущ у мене тут був, треба по відео знайти. І цю рослинку докупити. Так він мені подобався. І, на жаль, пропав повністю. Дуже шкода, але ж, але ж.
Так, жучулька вонючий сидить, балдіє. Так, а в мене ще ось така рослинка якась цікава виросла. Таке щось схоже, якби. Я думала, може, це дика е, глуха е, крапива, не знаю. Ну, залишила, поки хай росте собі. І ось цей кущик я не зрозуміла, що це таке. Більш всього, що це бур'янець, але поки що теж його залишила. Оце молодила я тут посадила. І бачите, тепер оцей великий кущ закриває його. То тепер я думаю, я деякі вже звідси пересадила. І тепер думаю, чи всі пересадить. Бо мені здається, я так подивилася, хто займається молодилами, то більшість, я так зрозуміла, вони сонечко люблять. А тут, виходить, в мене вони і під яблунькою, і плюс кущики закривають. Так, трава, дивіться, вже знов як піднялась. Садочок знов вже весь треба косити. Ой, роботи, роботи. Але радую, що от газончик, дивіться, як піднявся. Гарненько, трошки відрізняється по відтінку. Але я думаю, що з часом і цього не буде помітно. Так, хотіла ще піти тепличку вам показати, як у мене капусточка піднялася. Давайте підемо. Зараз покажу вам тепличку, а в кінці відео я пройдусь просто по садочку і покажу, що як в мене підросло і що як в мене цвіте. І на цьому, в принципі, буду закінчувати своє відео, бо потрібно їхати вже додому. До речі, Рес так сьогодні і не приїхав. Прочекала, бачите, я півдня з обіда, хоча вони казали з восьми до сіми вечора. Зараз немає сіми вечора, але я думаю, що ніхто вже не приїде, тому що вони попередньо малися якби набрати і повідомити. Але, але, і того разу ситуація була така, що вони хоча б смс прислали, що їх вже напевно не буде. А цього разу вони вирішили, що можна просто не приїздити, та й все. Так, ну добренько, все. Тоді, як домовилися, йду показую вам тепличку і після теплички покажу вам свій садочок. Оце тут я сапала, сапала, а після дощів, подивіться, ну і рядочки гарненько підійшли, але й бур'янець відновився. Оця діляночка в мене заростає бур'янцем, нічого тут не зійшло. Не пам'ятаю, що я садила, але думаю, якийсь вид салату. Не зійшов він. Тому мені потрібно буде тут щось засадити. Ну, я подумаю, або капусточку, або перчик. Ага, перчик, перчик, все, вирішено, буде перчик тут. Укропчик, цибулька. І зараз йдемо в тепличку.
Так, ось така картина в теплиці. Капусточка зійшла. Перчик оцей, що я перший садила, дуже підріс гарненько. Виходить, в мене різні тут капусточки. Ось моя савойська, яка я дуже-дуже люблю, відійшла і така гарненько, там все вже посходило. Це капусточка, я не знаю, але я так дивлюся і мені здається, що це пекінська капуста. Треба її вже пересаджувати, бо, бачите, в неї вже так формуються, мені здається, вже качанчики мовити. Але я її планую тут посадити в теплиці, бо я почитала, вона любить температурний режим. В наших умовах, як його створювати, я не знаю. Тому я хочу залишити її в тепличці. Просто всю капусточку я оцю пересаджу звідси, а пекінку вже ось тут розсаджу її на цьому місці ось. І плюс ось тут таке, не лякайтеся дуже. Це я тут шукала помідори, дуже погано вони в мене зійшли. Але ж все ж таки для себе, для теплички я нарила. І оцю діляночку, і просто я ще хочу ще трошечки, я повиривала великі тут, де я знайшла. Ось, наприклад, ще, бачите, пару, пару помідорчиків є. Десь от там, може, один кущик помідорчика. Ось там біля помід... біля огірків воно пару ще кущиків. Я ще трошки зачекаю, от буквально. Ну, тут, я думаю, вже тут нічого не буде. Тут таке воно густе, коротше кажучи. І потім оця частинка теж у мене звільниться, я почищу. І теж сюди пекіночку посаджу. Рядочок хоч би. Буде рядок огірочків і рядок тут капусточки. Ну і помідорчики. Це ті, що я на вікні розсада у мене стояла. Це перші, вони такі, бачите, вже високі. І ось буде ось уже квіточки, буде вже цвісти. Історія цих помідорчиків, що я їх купила в магазині, просто помідор, дуже сподобався він мені. Це були черіки, але, чесно кажучи, не дуже схоже на те, що це черіки. Ну, побачимо, що виросте. І от я вже посадила помідорчики з цієї сторони. Це теж моя розсада, якраз оце з цього, із цього бур'яна, що я раніше понаходила, просто я викопувала і відразу посадила. І вони дуже гарненько попіднялися. І ось чотири оцих новеньких, які мені подарували. Ну, в тепличці наразі ось така картина. А, і найближчого часу мені потрібно треба, це вже я на городі буду там ділянку підготую, висадити перчик оцей. Ну що ж, друзі, На цьому кажу всім па-па. Зараз пройдусь по садочку, зніму вам свої квіточки. Всім гарного настрою, гарного дня і приємного перегляду квіточків. Хай вони піднімають вам настрій і все буде у всіх добре. Всім па-па!